Слава Богу, церква, слава Богу, брати і сестри. Ми маємо сьогодні час для молитви, для роздумів над Словом Божим. І я запрошую вас до молитви. Давайте помолимось. Нехай Господь благословить цей час. Дорогий наш Господь і Бог, Ісус Христос, ми дякуємо Тобі за милість, благодать, любов, за Божу охрану, за те, що Ти бережеш нас і не випускаєш з Твоєї святої руки, що Ти охороняєш нас в цей нелегкий військовий час. Ми маємо таку нагоду молитися, ми маємо таку нагоду бачити один одного, ми маємо таку нагоду спілкування. І саме головне, ми маємо пізнавати Тебе через вивчення Твого Слова, через молитви, стосунки один з одним. Це велике набуття для нас. Ми дякуємо Тобі за Твою милість, яка е, кожного ранку обновляється. Ми дякуємо Тобі за підтримку, за Духа Божого, який міняє нашу природу, прям звільняє нас від всього, що не славить ім'я Твоє, і дає нове натхнення, укріпляє нашу віру в відповідях на молитви. Ти бережеш нас, наших близьких, наших рідних і чуєш молитви. Це велике набуття для нас, як для церкви. Благослови це слово, благослови підтримку, благослови і надихни нас, Господи, в цьому. Прибувай з нами, і хай наше життя буде в Твою славу, наш чудовий Батько, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу, ми маємо сьогодні таку можливість, і, знаєте, моє серце наповнене радістю, тому що ми мали, ми мали водне хрещення, і це дійсно велике свято і для церкви. Ми зростаємо кількісно, ми зростаємо, і нові люди мають таке бажання разом з нами служити, пізнавати Господа. І це дійсно такий е, радісний, радісний мить, радісна мить, радісні такі переживання. І знаєте, спілкуючись з цими людьми, я бачу їх такі натхнення, да, познавати Господа, познавати Його любов, милість, благодать і служити Йому. Це велике набуття. Особливо в наш такий нелегкий час, коли ми проходимо через війну, коли ми проходимо через такі особливі випробування, як для церкви, виклики такі, як для церкви, як для служителів. Це дуже гарно, що люди залишають старе життя і хочуть жити в новому, не тільки через покаяння, а й готові вступити в завіт з Богом, да, живи, жити новим життям, служіння Йому – це велике набуття. І знаєте, яке є покликання, знаєте, такий є немий вопрос, і є питання люди задають, який сенс життя, яке яке мета нашого життя, яка вона є. І саме коли ти починаєш спілкуватися з людьми, ти кажеш, що головне покликання християнина і для нас з вами, і для тих, хто тільки став на цю дорогу, да, дорогу пізнання, дорогу служіння Богові, це покликання і мета життя, це прославлення нашого Господа. І які би не були умови серед нас, і в повсякдні, в повсякдневному житті ми маємо і в стосунках з людьми, і в розмовах, і в праці, яку ми звершаємо на наших роботах, да, коли ми ходимо в нашому служінні і в нашому духовному житті, це послух Божим заповідям. Також Господь дарує кожному з нас по нашим характерам, да, Він дарує нам дари, Він дарує нам таланти, і Він кожному з нас дає якісь можливості. І саме це все повинно служити Господові для Його прославлення. І це саме шлях християнина любого з нас. І ми дякуємо Богу, що Бог підкріпляє нас духом в цьому, і ми можемо, і ми можемо більше використовувати і твої, і свої таланти, і свої можливості на цьому шляху. І знаєте, особливо в цей час потрібна наша стійкість, да, потрібна то, що е, виявляється в несприятливих ситуаціях. І іноді людської ворожості ми все це бачимо. І все це повинно служити нам засобом влаштовувати і прославляти Бога за Його премудрість і за Його доброту. Всі ці виклики, які є, ми повинні реагувати на них, щоб в цьому прославлявся Господь. І це е, набуття для нас, для церкви, для віруючих людей. І як ми можемо прославляти Господа? Це через те, що ми можемо догоджувати Йому, ми можемо виконувати Слово, яке Він дав для нас. Ми можемо бачити то, що від нас хоче Господь. І ми е, налагоджуємо ці стосунки. Ми, коли в нас щось не виходить, коли ми щось не розуміємо, ми в молитві приходимо і питаємо у Господа: благослови, відкрий це питання, дай мені відповідь. Да? І Бог підкріпляє нас, Бог направляє нас в цьому. І це велике натхнення для нас.
І для віруючих людей, для тих, хто служить в церкві, для тих, хто хоче дійсно своїм життям, життям своїх ближніх, життям своїх близьких, родичів, колег, мабуть, по роботі, прославити Господа і показати цей світ, цю соль, і е, соль, щоб ми були тими людьми, які просалюють це життя, щоб ми зупиняли, зупиняли неправду, щоб ми були насторожі, коли гріхи, коли якісь випробування приходять в, на, в, в наше життя. Ми повинні, ми повинні бути на чеку, ми повинні бути облаштовані Словом Божим, е, укріплені вірою, да, укріплені, припоясавши, як він в Єфесянам каже, припоясавши чресла ваші, да, і віри, і броню праведності, і все повинно бути в нас. І готовність проповідувати, готовність нести Євангеліє тим людям, готовність молитися за цих людей. І це велике благословіння. І ви знаєте, от в Матвія є такі слова: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославили Бога вашого, що на небі». Отак ваше світло нехай світить перед людьми. Знаєте, іноді ти бачиш людину і не розумієш, чому вона така, да? Вона може бути смурна, вона може бути радісна, вона може бути різна. Ми повинні бути світлом в цьому світі. Ми, як християни, ми повинні своїми вчинками, своїми словами, своїми якісь справами показувати, що ми дійсно діти Божі. І е, дійсно це може бути світлом для цього світу, світлом е, в тому, що ми е, висвічуємо правду Божу, висвічуємо Христа, такі, які Він є, люблячи, підтримуючи, милуючи, знаєте, і от дуже багато питань, коли, коли йде несправедливість, коли йдуть гвалтування, вбивства, коли е, болі і скорботи приходять, і ми хочемо, щоб Господь явив уже свої суди, да, явив свої, е, свою силу, проявив в засудженні тих злочинів, які е, посеред нас. Но я бачив в Слові Божому, я багато читав, і знаєте, коли йдеться про суд, йдеться завжди про милість. Тобто Бог відкриває свою, відкриває свою природу, і ми, знаєте, коли ми хочемо для себе якісь висновки зробити, якісь якісь поступки, аналізуючи. Ми хочемо, щоб Господь для нас, як для себе, да, мав таке відношення з милостю. Ми просимо завжди: помилуй нас, помилуй. А до наших тих, хто ворогів, ми хочемо, щоб він відносився як суддя. Но Бог завжди і суд, і милість ставить рівні, рядом. Він хоче давати людині шанс спастись, давати людині шанс набути оці стосунки з ним. І саме для цього е, проходить, проходить час, і нема таких судів. Божий суд, він відбудеться. Божий суд, і, но Бог завжди, завжди е, показує людині, що є вихід для твоєї душі, щоб ти не томився, для твоєї, для твого тіла, щоб ти не страждав. Є вихід прийняти Господа, прийняти Його природу, прийняти е, і спасіння для себе, прийняти вічне життя. Це для нас дуже важливо. І оцей, оці взаємовідносини з Богом і є догоджання для нас. Також ми знаємо, що багато людей, які догоджали Богові в стосунках з Ним, вони називались, наприклад, Авраам називався другом Божим. Христа, Христос своїх послідовників, своїх учнів називав друзями своїми. І, знаєте, і навіть натхнений Богом Павло називав церкву, церкву називав нареченою. Це відповідальність для нас сьогодні бути дійсно нареченою Ісуса Христа, нести євангеліє і для нас, і для тих, хто тільки став на цю ниву служіння Господові. Ми повинні, повинні трудитися, ми бажаємо Богу, бажаємо Богові в своєму прагненні наслідувати Його любов і жити для Нього, спонукаючи використовувані дані, таланти, дарування у всіх сферах життя. Проте християни мають особливе покликання трудитися на ниві Божій. І це дійсно благословіння. І от Лука пише, Лука пише: тож любіть своїх ворогів, робіть добро, пізна, починайте Позичайте, не ждучи чого назад, і ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви. Добрий бо він до невдячних і злих. Добрий бо він до, до невдячних і злих. Бачите, тут є такий прямий наказ: любіть своїх ворогів. Но я багато е, цей, цей вірш, ці, ці слова Господа нашого, багато, багато людей на цьому спотикаються і кажуть, як можна любити ворогів, коли приходять вбивати, гвалтувати, грабувати. Тут написано ворогів, це вороги, це не преступники, які приступили закон. Всі, хто гвалтує, вбиває, грабує, понесуть відповідальність. Відповідальність перед законом. І закон буде справедливий. І Бог виступає тут суддєю і не тільки засуджує ці дії на вічне покарання, а Він виступає і дає владу державам, дає владу тим, хто стоїть на чеку і повинен, е, повинен піклуватися про виконання закону. І це дуже важливо. Коли ми виконується закон, це справедлива держава, і це повинно відбутися. Но ми кажемо про ворогів, це ті, хто ще не розуміють, не стали нашими братами і сестрами. Це ті, хто, мабуть, живуть по іншим релігіям чи філософіям, но вони живуть по законам цього суспільства, по законам держави, по законам моралі, но вони не розділяють наших цінностей. Оці наші вороги. І ми повинні молитися, також любіть, ми не повинні негодувати, ми не повинні роздратуватися, тому що люди не розділяють наші цінності. Ми повинні робити добро, підтримувати цих людей, молитися за них, ходатайствувати. Іноді, знаєте, ці люди, вони можуть бути в наших сім'ях. Іноді ми, ми спілкуємося з нашими рідними і, і близькими, але вони не розділяють наших цінностей, вони не розділяють нашої віри в Бога. Коли ми повністю довіряємо своє життя, вони кажуть, да, це добре, це гарно, але вони не роблять цей крок до Господа, вони не роблять цей крок на покаяння, вони не роблять цей крок вступити в завіт з Богом, вступ, прийняти водне хрещення, вони це не розділяють. Вони, мабуть, підтримують нас в цьому, да, якби такі, щоби не сваритися, да, но не розділяють вони цього. Тому дуже важливо нам служити цим людям і дійсно любити їх, показувати любов, показувати Божу любов в нашому житті кожного, кожного дня, спілкуючись з ними, молячись за них, підтримуючи їх, давати якісь поради, які, якими навчає наш Господь. І це дуже важливо, дуже важливо для нас. Тому я буду вже потрошку закінчувати. Саме головне, ціль нашого життя – це прославлення Господа. І інше, друге, коли ми починаємо це життя, прославляючи Бога своїми талантами, своїми дарами, своїми можливостями, це саме ми можемо розвиватися в тому, щоб догоджати Богові, виконуючи Його заповіді, виконуючи Його повеління і е, далі йти і молитися за тих людей, які е, е, з нами, які разом з нами живуть в одній країні, на одній землі. І саме наша церква і всі церкви моляться, моляться сьогодні за відродження, духовне відродження нашої країни, за, дух, за наповнення церков, щоб і спасенних людей було більше і більше. І я дякую Богу, що сьогодні Його Слово, воно торкається людей. Сьогодні Дух Святой особливо наповнює, особливо підтримує цих людей в цьому виборі. І це для мене є радість бачити спасенних людей, бачити людей, які готові служити Богові для розширення Його царства. Це велике для нас набуття. Тому давайте ми е, звершимо молитву, будемо молитися, щоб війна і ці е, е, злодії, які прийшли на нашу землю, як е, швидше її звільнили, щоб дійсно зупинилась ця агресія, ця війна, яка несе смерть, руйнування, щоб зупинились ті, хто е, хочуть вбивати, щоб страх прийшов до наших ворогів. І ми будемо також молитися за розширення Царства Божого, за те, щоб люди відкликнулись на призив Божий, щоб люди відкрили свої серця для благодаті і прийняли Господа в своє серце, щоб таких людей було більше і більше. Давайте будемо молитися.
Дорогий наш Господь і Бог, ми дякуємо Тобі за цей час, що ми можемо ще звершити цю молитву. Ти даєш цей, цей час, ми можемо спілкуватися, ми можемо роздумувати над тим, що Ти даєш для нас. І Ти даєш сенс життя, молитися і ходатайствувати один за одного, щоб Твоє ім'я прославлялося. Ти благословляєш нас, щоб в кожному нашому спілкуванні, в кожному нашому кроці, де б ми не були, в своїх працях, в своїх стосунках з рідними, в стосунках з колегами, в стосунках з іншими людьми, ми могли прославляти ім'я і указувати, Господи, на те, що е, Ти даєш нам сили бути соллю для цього мі-, е, світу, що Ти даєш нам натхнення, підтримку, і Ти е, даєш нам розуміння, де є неправда, де є гріх, і Ти даєш через нас можливість зупиняти це і показувати людям, який є вихід, який є наповнення, яке є набуття через освячення життя, через віру. А віра, вона від слухання Слова Божого, через розповсюдження Євангелія. І ти сьогодні даєш нам це натхнення, ти сьогодні даєш нам цю благодать, щоб ми ходатайствували, молилися, підтримували один одного, особливо з тими людьми, які тільки починають познавати тебе, які тільки починають довіряти своє життя в твої руки. Благослови їх, благослови цих ново, ті, хто прийняли водне хрещення, які вийшли на цю ниву служити Господові. Це велике благословіння, велике набуття. Благослови їх, вхід і вихід. Не випускай з Твоєї святої руки. Благослови нашу церкву, благослови нашу країну духовним пробудженням. Давай нам натхнення, щоб дійсно Твоє царство розповсюджувалось, щоб дійсно ми могли догоджати Тобі і своїм життям, і своїми помислами, і своїми словами, і своїми поступками. Господь, благослови нас, прибувай з нами і не, не залишай нас. І пусть наше життя буде в Твою славу, наш чудовий Батько, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.